Я в 10 років допомогла зібрати Томі і, дякуючи небайдужим людям, 35 тисяч доларів.
Діані Татусько вже 14. 4 останні роки вона волонтер. Дівчинка створює сторінки в соцмережах, через які збирає гроші на лікування дітей. Скільком саме дітям допомогла, вже й не пригадає.
Ну, десь сотні, ну я не рахую, тому що от, якщо конкретну суму, то десь до 50, ну, збір так. А якщо так допомагати, то може 100, а може й більше.
Зараз Діанка допомагає Матвійкові. Хлопчикові 8 місяців. В нього рак мозку 4-ї стадії. Ми завітали до маленького, коли йому робили чергову хіміотерапію. Дівчинка намагається часто навідуватися до хлопчика.
Нам дають 15% на виживання, якщо ми зробимо трансплантацію кісткового мозку. Без трансплантації у нас шанс, майже нульовий.
Мама хлопчика Урбанська Марічка каже, щойно дізналася, що Матвійко важко хворий, почала шукати допомогу. І знайшла. Досі не може усвідомити, що це був не благодійний фонд, не заможні люди, а звичайна 14-річна Діанка.
Спочатку, чесно признаюсь, не особо то вірила, що дитина може цим займатися. І тому спочатку була така якась, як можна сказати, недовіра, чесно кажучи. Але коли вже з самою людиною поспілкувалися, дізнались, з багатьма людьми поспілкувалися, яким вона допомагала. І справді, що дівчинка щиро допомагає, і таких людей взагалі, чесно сказати, я тільки знаю одну Діану.
Діана збирає гроші в соцмережах, організувала аукціон, на якому звичайні користувачі продають свої речі. Отримані гроші йдуть на лікування Матвія. Цікаво, що батьки Діани тривалий час навіть не здогадувалися, чим займається їхня донька. Вони й дотепер вважають, Діана занадто багато вільного часу присвячує волонтерству, замість гуляти з однолітками. Але і ті не завжди розуміють Діанку.
Говорили, хто йде, дивіться, що вона робить. Писали погано, навіть не від свого імені.
Дівчинка мріє бути відомою актрисою. Каже, слава може допомогти їй заробити більше грошей, а отже і більше допомогти.